А ви знали, хто вигадав свято Святого Миколая? Це не просто традиція з подарунками. Воно має дуже давню і несподівано захопливу історію, яка бере початок понад 1700 років тому. Усе почалося з реальної людини, Святого Миколая Мирлікійського, єпископа з території сучасної Туреччини. Він жив у IV столітті і прославився своїми вчинками милосердя, таємно допомагав бідним, підтримував сиріт, рятував людей від біди. Саме він став прототипом для всіх майбутніх образів Миколая, від Святого Миколая до Санта-Клауса. Але як з'явилося саме свято? У Європі ще в X столітті монахи почали вшановувати Миколая в грудні, бо саме в цей місяць припадала дата його смерті. У середньовіччі з'явився звичай дарувати дітям маленькі подарунки на згадку про його доброту. Згодом традиція поширилась усією Європою, а особливо в Німеччині, Чехії, Польщі та Україні. В Україні ж свято набуло особливого значення. Миколай вважається покровителем дітей та мандрівників. Тому звичай дарувати подарунки у ніч на 19 грудня став одним із наймиліших та найочікуваніших у наших сім'ях. Чи можна сказати, що хтось вигадував це свято? Не зовсім. Воно виникло природно, з легенд, віри та вдячності до людини, яка стала символом доброти. А ти вірив у Миколая в дитинстві? Напиши в коментарях, що тобі колись він приносив.